Діти, вітаю всіх! Тема сьогоднішня наша «Мій найкращий друг». До нас завітала дівчинка Оленка. Вона хоче з нами подружитися. Оленка добра, привітна, з великими яскравими оченятами. Дітки, як ще можна розповісти про людину? Мовленева гра. Скажіть, будь ласка, і підберіть слова ознаки, як можна сказати про волосся. Яке? Довге, коротке, кучеряве, русяве. Діти, очі які? Великі, добрі, ясні, блакитні, темні. Молодці. Діти, а усмішка яка? Щира, добра, дружня, лагідна. А вчинки які можуть бути? Вчинки можуть бути добрі, чесні, відважні, хоробрі. А що можна сказати, що таке широке? Широке у нас може бути озеро, море, вікно. А що можна сказати про слово широка? Широка у нас може бути дорога, річка. Ще можна сказати, що може бути широкий міст, широкий стіл. Так, молодці. Дітки, подивіться на малюночок і скажіть, будь ласка, хто зображений на малюнку? Так, діти, це друзі. Кого можна назвати своїм другом? Друг – це той, хто прийде на допомогу, той, хто радіє вашим успіхам. Так, молодці. Діти, а розкажіть Оленці про своїх друзів. Який у них зовнішній вигляд, яке у них волосся, який колір очей, яка усмішка, який характер. Характер буває і добрий, і злий. Дітки, а давайте зіграємо з вами в таку вправу.
Що таке дружба? Необхідно пояснити, де стосунки дружні, а де стосунки недружні. Дивимось уважно на малюночок. На даному малюночку хлопчики граються. Тут хлопчик ображає дівчинку, тому що вона плаче. На наступному. Дітки, що зображено на цьому малюнку? Тут зображена дружба, тому що хлопчик катає дівчинку на гойданці. А подивіться наступний малюнок. Що тут? Хлопчик ображає дівчинку, тому що він хоче. Дітки, а подивіться на наступний малюнок. Дружба тут чи ні? Ні, тому що хлопчик ображає дівчинку, він хоче забрати в неї іграшку. А на наступному друзі, тому що вони катаються разом на велосипеді. Дітки, а наступний малюночок. Вони б'ються, тому вони не друзі. Хлопчики почали сваритися. На цьому малюнку хлопчик пригощає дівчинку солодощами, тому вони дружні. Діти, а давайте послухаємо з вами прислів'я про дружбу. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Друзі пізнаються в біді. Молодці! Дітки, я дякую вам за заняття. До нових.